Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, що взяли свої лямпи і вийшли назустріч молодому. 10 дів, начебто всі однакові, але різна в них виявилася доля, різне в них було ставлення до Христа Господа. 5 з них були нерозумні, а 5 мудрі. Хто ж був нерозумний? Та ті, що не війшли в Царство Боже, які не мали Божої благодаті, які не сповідаються, не причащаються, ті, хоча й в людських справах, можливо, були успішні, начебто мудрі, кмітливі, але втратили вічне життя з Богом, бо не мали Божої благодаті, не приймали святі тайни, нехтували Господом Богом. А які ж розумні? Розумні ті, що знають дорогу до католицької церкви, ті, що сповідаються, причащаються і мають оливу Божої благодаті, мають ласку Святого Духа в своїй душі, єдність з Богом, перебували в молитвах, добрих ділах, прийнятті Євхаристії, старалися жити згідно Божих законів, чинили добро, мали милосердну любов до ближніх, навертали грішників. Нерозумні взяли з собою світичі, та не взяли оливи з собою. Коли хтось не має оливи благодаті Святого Духа, не приймає святі тайни, не вірить Богу, не вірні Господеві, тоді така людина і є нерозважна. Поводиться нерозумно, тому що втрачає свою душу. Наше земне життя коротке, далі Божий суд, і треба пильнувати, щоби бути з Господом. Коли хтось з нас каже, що ми є нерозумні, бо ходимо до церкви, сповідаємося, причащаємося, стараємося жити праведно, молимося, уникаємо грішних справ чи розмов, то ми кажемо, ваші звинувачення є якраз і нерозумні, грішні, тому що головне бути з Богом, жити побожно, тож і вам раджу покаятися, жити праведно, приймати святі тайни, чинити добро, молитися, уникати гріхів, любити Бога і ближніх дієвою любов'ю.
Мудрі ж узяли в посудинках оливу. Треба нам бути мудрими, щодня мати Божу благодать, бо не знаємо, котрої години буде наша смерть. Прилетіла ракета, і нас вже нема. Вдарила машина, і ми вже відлетіли в засвіти. Наша душа ж безсмертна. Тож пильнувати, щоб щодня бути в Божій ласці, сповідатися, причащатися, жити побожно, а також мати добрі діла, милосердну дієву любов до ближніх, бути з Богом, жити для Господа, потребувати Бога в своєму житті. А що молодий забарився, всі задрімали і поснули. Здається, забарився Господь Бог. Ми живемо, їмо, п'ємо, заробляємо, продаємо, купуємо, женяться люди, віддаються, розводяться, хрестять дітей, шлюби беруть, помирають і різні справи, життя йде своєю чергою. І здається, що все ж таки десь там Бог так далеко-далеко, наче забарився своїм судом. Проте зауважуємо, що навіть події, які відбуваються в суспільстві, говорять, що не так все мирно і погідно, що є великі труднощі, біди, нещастя, загрози для життя. Тому Бог не забарився своїм приходом. Господь Бог довготерпеливий, многомилостивий, милосердний. Він чекає, щоб ми покаялися, навернулися, щоб жили побожно і були спасенні, дає нам свою благодать, заохочує до сповіді, до причастя, до добрих діл, до молитви, до духовного читання, до уникнення гріха. А що молодий забарився, всі задрімали і поснули. Та опівночі залунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч». Задрімали і розумні діви, і нерозумні, і ті, що мали благодать, і ті, що не мали. Якщо ми відпочиваємо, здається, що ми нічого доброго вже і не робимо, то все ж таки маємо Божу благодать, запас добрих діл, ходимо до причастя, є з Богом, і на перший погляд ми ніби й не відрізняємося від інших людей. Але насправді є велика різниця, бо коли людина в єдності з Господом приймає святі тайни, має ласку Святого Духа, і зовсім інша справа, коли люди не сповідаються, не причащаються, перебувають в гріхах, то з ними біда. Якщо тих застане грішників нерозкаяних смерть раптово, то підуть в пекло. Але якщо людина є в Божій благодаті, то навіть якщо помре то не піде в пекло, піде в чистилище, а якщо свята, то в рай. Та опівночі залунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч». Треба нам щодня йти назустріч до Христа Господа. Він є в святих тайнах, в кивоті, в Євхаристії, в католицькій церкві. Маємо йти до Христа Ісуса з прославою, з подякою, з добрими ділами приходимо. А якщо з гріхами прийшли, тоді просимо про Господнє милосердя, щоби простив нам гріхи, йдемо до тайної сповіді, каємося, і Бог прощає наші провини. Щодня йдемо, якщо маємо можливість, до католицької церкви, до сповіді, до причастя. А якщо не маємо важких гріхів, тоді йдемо до причастя деякий час, вже не сповідаючись, бо ще є в стані освячуючої ласки. Але старатися не грішити, потрібно жити побожно. Йдемо на зустріч Христу Господу, коли читаємо Святе Письмо, Катехизм Католицької церкви, сприймаємо Божу науку, Боже Слово, Господь Бог промовляє до нашого серця, до розуму, щоб ми жили в Божих благословеннях мудро, духовно. Виходимо на зустріч до Господа Бога, коли молимося, спілкуємося з Богом, кажемо, що у нас на серці, приймаємо Божу благодать, Божу науку, щоб жити згідно святої волі Небесного Отця, щоб чинити добро. Схопились тоді діви, приготували свої світочі. І нерозумні кажуть до мудрих: дайте нам вашої оливи, бо наші світочі гаснуть. Мудрі ж у відповідь їм кажуть: щоб часом і нам, і вам не забракло, підіть краще до продавців і купіть собі. Коли ж хтось вже при смерті, то ми, звичайно, не будемо лишати нагоди спастися цій людині, навіть якщо вона грішна. Кличемо священика, якщо вдалося покликати католицького священика і людина ще жива, то уділяє тайну сповіді, причастя, олеопомазання. Якщо вже без тями, без свідомості, то уділяє священник тайну олеопомазання, теж Божа благодать торкається душі людини і прощаються гріхи. Але якщо не встигаємо покликати священника, тоді кажемо тій людині: просив Бога прощення гріхів. І навіть можемо сказати: повтори за мною, Боже, прости мої гріхи, чи Боже Отче, в ім'я Ісуса Христа, прости мої гріхи. Спонукаємо ту людину, щоби просила прощення гріхів.
Бо якщо священник не встигне, то помре нерозкаяним. Але якщо людина начебто без свідомості, можемо ще й в вухо прокричати і сказати: просив Бога прощення гріхів, скажи: Боже, прости мої гріхи. Бо, можливо, людина ще має свідомість і ще є нагода, хоч в думці, промовити до Господа, щоби простив гріхи, покликати Ісуса, щоби прийшов. І, звичайно, кажемо тій людині, що при смерті: клич Ісуса, прийди, Господи Ісусе, прийди, Богородице, до мене. Тому ми поступили би трошки інакше, ніж мудрі діви, які сказали немудрим: ідіть, купіть собі оливи. Ми вже не кажемо: іди сам до церкви, коли вже людина лежить хвора чи при смерті, а кличемо священника і заохочуємо людину, щоб покаялася, щоб перепросила Бога за гріхи. А ми ще думали, що не буде вмирати наш тато чи мама, і тому не кликали священника. А хто знає, коли ми будемо вмирати, а може, цю ніч вмремо. Якщо вже людина хвора, кличемо священника не на смерть, а на оздоровлення душі і тіла, на спасіння, і стараємося не зволікати, бо це наш обов'язок. Обов'язок наших батьків, що ми були хрещені в дитинстві немовлятами. А наш обов'язок, щоб наші тато, мама, дідусі, бабусі були сповідані перед смертю, чи мали тайну елеопомазання, чи принаймні, якщо не встигаємо покликати священника, щоб перепросили Бога за гріхи в думці чи в словах. Мудрі ж у відповіді їм кажуть, щоб часом нам і вам не забракло, підіть краще до продавців і купіть собі. Коли ж хтось говорить і каже нам, що у них світичі гаснуть, що у них такі нещастя, недоля в житті, такі біди, їм прикро дуже, і розповідає всі свої трагедії, ми говоримо їм: ідіть до сповіді, до причастя в католицькій церкві, моліться, читайте катехизм, Святе Письмо, старайтеся жити праведно, побачите, з Богом ваше життя буде краще. Бог буде вас благословити, охороняти, навчить мудро, побожно жити. Врятуєте свою душу завдяки Божій допомозі. Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, що взяли свої лямпи і вийшли назустріч молодому. 5 з них були нерозумні, а 5 мудрі. Нерозумні взяли з собою світичі, та не взяли оливи з собою. Святий Духу, допоможи мені бути духовно мудрим, мати оливу Твоєї благодаті, мати ласку Святого Духа, своєчасно сповідатися, регулярно причащатися святих тайн, жити побожно, навертати грішників, чинити милосердя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.